Ігри — це мистецтво, і, звісно, як і будь-яке мистецтво, конкретні проєкти можуть зрозуміти не всі, не всім вони сподобаються, або ж той самий проєкт буде дійсно невисокої якості і піде на відпочинок без особливого визнання. Але й буває так, що гра знаходить свою фанбазу, але, незважаючи на це, так і не отримує продовження. Причин на це вдосталь, починаючи від браку фінансування, закінчуючи простими палицями в колеса від студій, що керують розробкою. Яскравий приклад — сиквел Days Gone, який зупинили самі Sony, адже 71 бал на Metacritic – це мало, а продажі не дотягнули до високого рівня ігор студії. Та чи є це показником того, що гру не чекає ігрова спільнота? Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім про ігри, які, незважаючи на свій потенціал, так і не вийшли або не отримали довгоочікуване продовження. А ще в другій половині відео на прикладі тої ж Days Gone розберемо, чому так стається: через важку та дорогу розробку, неактуальність чи просто невдалі рішення. Тож, як завжди, тисніть вподобайку та підписку. В описі ви знайдете TELEGRAM-канал та Twitch, а також можливість підтримати мою роботу фінансово, якщо на те буде змога та бажання. Розпочинаємо. Хідео Коджіма, Гільєрмо Дель Торо, Норман Рідус і Іто Джунджі були повні амбіцій зарелізити Silent Hills. Про цей проєкт було відомо мало, але очікування були високими, вважаючи на вже відомий заголовок. Були голосні ствердження, що ця гра може прямо змінити жанр жахів, викликаючи такий страх, який раніше в іграх передати не могли. Це підтвердилося коротким демо ПТ, що, будучи демкою, започаткувало цілий піджанр горорів. Коджима сподівався, що цей проєкт зможе стати його життєвою справою, що так він зможе реалізувати його власне бачення страху. Ймовірно, гра мала створити клаустрофобічну атмосферу, заповнену паранормальними явищами і постійним відчуттям невідомого, постійним дискомфортом. Все це можна було помітити в демо ПТ, яка на той час вдавалася дійсно до незвичних рішень, які викликали нові емоції страху. Проте всього цього не сталося. Коджима вийшов із Konami, проєкт було призупинено, а ПТ видалили. Справжні причини цього рішення ми, ймовірно, так і не дізнаємося, оскільки видавець нічого не коментував. Звісно, вже зараз на підході ремейк Silent Hill, тож в якійсь мірі ця серія має життя, нехай і не настільки амбітне, як це могло бути у свій час, та в порівнянні з доступними іграми її не забули остаточно. Скасування Star Wars 1313 у свій час стало справжнім розчаруванням. У LucasArts планували розкрити галактику з іншого ракурсу, без джедаїв, сили та світлових мечів. Дії відбувалися на рівні 1313 на Корусанті, а гравець мав грати за легендарного Бобу Фета, що лише починав свій шлях у небезпечному світі найманця. Протягом гри персонаж мав розвиватися, збільшувати свої навички і арсенал і поступово набувати того статусу і вигляду, за яким ми його знаємо. Розробники обіцяли відкритий світ Насичений бандитизмом і криміналом з дорослим рейтингом, і це було підтверджено крутими артами і навіть відео. Однак усі амбіції вимушено згасли після того, як Disney придбала Lucasfilm. Ох, ця Disney. Проєкт спершу було призупинено, а потім студію зовсім закрили. Чутки казали, що компанія скасувала проєкт через відсутність джедаїв, оскільки вони вважали, що така гра нікого не зацікавить. Частково стан цієї вже забутої гри можна оцінити за витеклими в мережу тими геймплейними відео, але не більше. Так чи інакше, досить самобутній проєкт у світі зоряних воєн просто відмінили через те, що він був самобутній. Але цікаво, що відмінили не повністю, ну точніше, всі напрацювання передали двом компаніям Electronic Arts та Visceral. Але остання їх так і не використала. Все це щастя переробили під власне бачення Electronic Arts кілька разів, а в результаті чого світ побачило Star Wars Squadrons зі змішаним рейтингом в тому ж Steam. Від Rockstar вийшла гра про школу, що, м'яко кажучи, кидала виклик індустрії. Після релізу вона стала об'єктом численних скандалів. Її навіть порівнювали з симулятором Columbine, це школа, де сталася страшна стрілянина свого часу. Багато хто вважає, що в нинішніх реаліях випустити настільки хуліганську та провокативну гру просто неможливо. Адже зараз борці за справедливість звертають все більше уваги на відеоігри і розповідають, як треба, швидше за все, до ігор ніякого відношення навіть не маючи. Та через це знову ж таки гуляє думка, що очікувати гострих тем у сиквела Bully просто не варто. Але не лише з цієї причини відкладається випуск нової частини. З кожним новим поколінням консолей Rockstar видає все менше ігор через зростання вимог. Bully не є основним проєктом Roxy, тому швидше за все вони просто не бачать сенсу витрачати час на проєкт, який буде продаватися менше, ніж потенційні продовження RDR чи GTA 6, до повістки якої теж в багатьох наразі є питання. Але тут сенс, мені здається, більше в комерційності та перевіреності проєкту. Адже досі навіть GTA Online користується попитом. Проте, якщо вам хочеться нових емоцій від серії, раджу пограти на сервері Quant Roleplay. Це український віртуальний всесвіт GTA, в який можна поринути вже зараз. Це твоє справжнє ігрове життя. Керуй ним та ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Можливо, ти хочеш бути крутим лікарем, що рятує інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, чи крутим стритрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Тут ти знайдеш найулюбленішу роботу. Працевлаштуйся у справжню Укр або Нову пошту та доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери. На сервері велике різноманіття ігрових механік, справжні закони, які контролює влада, тому дотримуйся їх, інакше отримаєш.
10 год тюрми.
Крім цього, на проєкті різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів з можливістю тюнінгу. Змінюй будь-які їх параметри від висоти кліренсу до виліту коліс, встановлюй різноманітні обвіси, диски та відчуй справжню потужність. А якщо мама народила гангстера, придбай Балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для власної банди. Окрім цього, на сервері є система аірдропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Усе це реальність у всесвіті Quant, тож переходь за посиланням та розпочинай гру за промокодом dimich. У 2008 році розробники The Suffering вирішили створити свою версію GTA, але в стилі luxury типу. Обіцяли велике відкрите місто, насичений сатиричний сюжет, різноманітні активності від барів до конкурсів мокрих майок. Головний герой приїжджає до Лас-Вегасу з метою заробити гроші, але натрапляє на розбірки місцевих банд, тому гравцю доводиться завойовувати репутацію, щоб отримати високі позиції в лізі. Завдання надають чотири кримінальні авторитети, які ще й назвали за місцями карт. Незважаючи на непогані темпи розробки, Unreal Engine 3 ставив палиці в колеса, через що були технічні проблеми з грою. Цікаво, що видавець Midway Games вклав у проєкт значні кошти, це близько 40, а по деяким даним навіть 50 мільйонів доларів. Але фінансова криза 2008 року призвела до банкрутства компанії. Усі права на майже готову гру були придбані компанією Warner Bros. Interactive. Спочатку нові власники мали намір випустити гру, але необхідність великих інвестицій далі і непереконлива концепція змінили ці плани. Таким чином, проект було остаточно закрито, а гроші, які до цього в нього встигли вкласти, були розвіяні над нереалізованим Вегасом. Ще один своєрідний конкурент GTA. Спочатку гра видавалася Activision як продовження серії True Crime, однак права на неї були продані компанії Square Enix. Здавалося, що видавцю просто не вірилося, що розробники Sleeping Dogs зможуть створити справжнього конкурента серії GTA. Це звучить дивно, особливо з урахуванням того, що гра могла вийти ще в 2011 році, задовго до GTA 5, тож які не які шанси в неї були. І загалом фінансові та й технічні проблеми дійсно не виправдалися. Однак гра вразила. Азіатський сеттинг у пісочниці був новаторським, а бійка в стилі Batman Arkham також вражала. Однак перестрілок тут було в основному небагато, хоча сюжет про поліцейського під прикриттям у Гонконзі та романтичні лінії не залишали байдужими. Але гроші є гроші. На цьому серія не стала серією. Bulletstorm – одна з тих ігор, продовження якої викликає найбільше питань. Вона отримала високі оцінки на всіх ігрових ресурсах, завоювала серця гравців, мала свіжу ідею, захопливий геймплей і, що ще важливіше, фінансовий успіх. Студія Epic Games ніби не сама бідна студія, та все, що змогла поки що, це випустити HD перевидання Bulletstorm. Коли в них питали про продовження, вони прямо відповідали, що поки що нічого не планується, на жаль. Ця серія все ж має більше частин, ніж всі вище згадані, але тим не менше, перша частина цієї серії вийшла у далекому 2009 році, а вже незабаром за нею вийшло продовження у вигляді Prototype 2. Гра отримала дуже теплий прийом серед гравців. Я думаю, хто грав, зі мною згодиться, що концепт був досить незвичайний, фановий, але водночас серйозний. Та проблема в тому, що фінансово вона не виправдала очікувань. У свою чергу є купа прикладів, де, незважаючи на фінансові невдачі, розробники не зупинялися, їм давали зелене світло, від чого наступні частини серії ставали краще.
Чого не сталося поки що з Days Gone, про яку ми обов'язково поговоримо в другій половині відео. В цьому випадку Activision була занадто радикальною, тому у 2012 році студію розробників було повністю розформовано і закрито. Деякі розробники пішли, а інших розслали до інших студій видавця. З тих пір ніхто не згадує про гру взагалі, хоча права на ідею все ще належать Activision. Це дуже сумно, адже гра справді була крутою. Singularity – це ще один цікавий та успішний проєкт, що вийшов під егідою Activision, які тоді ще вміли робити щось окрім колди. Подібно до Prototype, Singularity отримала великий успіх серед гравців, але, як це часто буває, провалилася в продажах. Після цього команда розробників з Raven Software зосередилася виключно на допомозі у створенні ігор серії Call of Duty. Можливо, ми все ж побачимо колись її продовження, але для чого, коли є колда? Дійсно. Багато хто був задоволений перезапуском гри Prey, але є й ті, хто очікував на щось інше, наприклад, продовження оригінальної Prey 2006 року. Розробка продовження тривала майже десятиліття. У 2014 році вона була просто скасована. Компанія Human Head Studios, що створила оригінальну гру, майже одразу розпочала роботу над сиквелом під керівництвом 3D Realms та видавцем 2K Games. У 2009 році ситуація кардинально змінилася. Права на гру Prey були придбані компанією Bethesda Softworks. Але ні, це не означало, що гра відразу загнулася. Вони у 2011 році оголосили про гру знову з планованим випуском у 2012 році, тому ніби все було непогано. Але виникли проблеми. Ніби гра не відповідала очікуванням видавця, тому випуск відклали. Пізніше, у 2014 році, вона була скасована зовсім без детальних пояснень такого рішення. Можна було б списати на застарілий концепт чи щось таке через довгу розробку, але пізніше Arkane Studios оживила серію, хоча це вже була інша гра, та тим не менше маємо, що маємо. Тепер Human Head Studios радує гравців іншими іграми, а ми так і лишилися без продовження оригіналу. Чергова гра з величезним потенціалом. Друга світова війна, відкритий світ і повна свобода дій, концепт якої так і не отримав продовження. Тут цікаво те, що Saboteur, на відміну від інших ігор Activision, отримав не лише схвалення ком'юніті гравців, а й фінансовий успіх. І навіть після цього Electronic Arts у 2009 році проводить велике скорочення, яке доторкається значної більшості співробітників студії. Залишилися тільки ті, хто підтримував життя гри, випускаючи нові оновлення, але і вони незабаром пішли. А студія була офіційно і остаточно закрита. Права на гру залишилися у Electronic Arts, але відроджувати франшизу з цікавим сеттингом і величезним потенціалом вони не поспішають, бо є футбол, дійсно. У 2001 році команда з Black Isle Studios, автори культової гри Fallout, розпочала розробку нового проєкту під робочою назвою Van Buren, названого на честь восьмого президента США Мартіна Ван Бюрена. Розробники рольових ігор у постапокаліптичній пустці фактично розробляли третю частину, але у власному стилі. Студія мала намір переробити рольову систему Special, внести зміни до механіки підрахунку шкоди та впровадити елементи D&D.
Планувалося також додати можливість налаштовувати біографію персонажа та прив'язувати до певних персонажів певну музичну тему. Навколишній світ мав реагувати не тільки на рішення головного героя, але й на дії груп NPC, керованих комп'ютером. Планувалися також нові навички, автомобілі та бронетехніка. Але проект став жертвою банкрутства материнської компанії Interplay Entertainment, через що Black Isle Studios була також закрита. У підсумку всі права на франшизу були продані Bethesda, яка випустила своє власне продовження. Деякі розробки з Van Buren, включаючи персонажів, локації, фракції та систему супутників, були використані у грі Fallout New Vegas, і це не дивно, оскільки Obsidian Entertainment була заснована колишніми співробітниками Black Isle Studios, які працювали над грою, що так і не побачила світ. Куди ж без неї? Джерело болю та мемів для всіх фанатів серії Half-Life. Зараз це вже просто бажання бачити третю частину та й все, без думки, яким має бути той самий Half-Life 3, щоб виправдати наші очікування. Ну, знаєте, у контексті сучасних тенденцій це могла б бути гра у відкритому світі з численними завданнями та знаками питання, розсіяними по всій карті, онлайн режимом і мікротранзакціями. Це, звісно, жарти, часу пройшло дуже багато, і незважаючи на колосальний успіх серії у свій час, Valve в наш час не можуть створити той хіт, який задовольнить усіх, навіть при бажанні, занадто надумані та великі очікування. Звісно, це не всі ігри, їх ще дуже багато, але таким чином відео б затягнулося на годину. А я б хотів згадати ще пару проєктів, які можна вирізнити. По-перше, це Star Citizen, відео про яку в мене є на каналі, яка не може вийти трішки по іншим причинам. Ну, взагалі по іншим причинам. Не через брак фінансування, часу, застарілість чи палиці в колеса від видавця. Ні, через власне бажання. Від моменту анонсу Star Citizen пройшло понад 10 років, а загальна сума, витрачена на його розробку, перевищила 500 мільйонів доларів. Цей космічний симулятор був презентований як ММО з фантастичними боями, складною економічною системою і повною свободою дій, а також обіцяли насичену кампанію для одного гравця. Проте все це в більшості своїй наразі й лишилося планами. Немає жодної точної дати релізу чи подробиць щодо сюжету. Іншими словами, гравці платять за кота в мішку. Варто відзначити, що проєкт фінансується саме через зібрані кошти, а не за допомогою видавця. Тому загалом розробка живе на амбіціях і любові фанатів, адже в грі є хороші імерсивні реалістичні моменти, та й пограти в неї як-не-як можна вже зараз. Але загалом назвати це прямо суцільним висмоктуванням грошей все ж не можна, хоча хочеться. Студія Cloud Imperium Games, певно, переоцінила свої можливості і говорить, що рівень прогресу у розробці відеоігор ще просто не дозволяє втілити всі задумані ідеї. Ось так. Проте компанія наголошує, що гра активно розробляється і рано чи пізно все ж таки буде випущена, і швидше за все пізно, якщо фанатам не набридне. Та найбільшим моїм особистим розчаруванням є сиквел Days Gone.
Відео про яку я також випускав досить давно, але кому цікаво, подивіться. Гра, від якої я отримав задоволення. Гра, яка, незважаючи на всі негаразди та пробіли, дала цікавий світ та сильну драматичну історію, яка точно мала отримати продовження, ба більше, вона не стала провалом. Це перший проєкт такого масштабу від Bend Studio, яка була повна ініціативи проявити себе, розкрити свій потенціал в наступній частині. Але Sony вирішили інакше. І давайте на прикладі Days Gone розберемо, чому, окрім банальних фінансових крахів чи не самих вдалих концептів, хорошу майбутню серію здатний вбити сам видавець. У 2019 році, коли нове покоління консолей дійсно було новим і радувало хорошими проєктами, на PlayStation 4 вийшла гра Days Gone. Сюжетний зомбі-екшен, який намагався бути таким собі The Last of Us у відкритому світі, але з дещо іншими зомбі. До речі, помітив, що продати гру за допомогою натовпів зомбі, можливо, виглядало епічно, але все ж це не та сильна частина гри, як на мене. Відразу скажу, що Days Gone стала однією з найбільш продаваних новинок в 2019 році, а через 19 місяців після релізу продажі перевищили 8 мільйонів копій. Інший ексклюзив PlayStation 4 на той час, Ghost of Tsushima, досяг такого ж успіху на місяць швидше, частково завдяки перевиданню Director's Cut. І я до того, що останньому дали зелене світло, а Days Gone забракували. Коротше, не дивлячись на успіх гри по мірках геймдеву, PlayStation вирішує фінансувати лише Ghost of Tsushima та її майбутню екранізацію, а Days Gone продовження не отримує. І ця ситуація чудово демонструє сучасну стратегію "гроші найважливіші" на прикладі тої ж PlayStation, яка аж занадто зосереджена на випуску ігор, які гарантовано забезпечують великий комерційний успіх. Проте такий підхід має іншу сторону медалі. Він, врешті-решт, може призвести до випуску лише кількох серій, які слабо відрізняються одна від одної і не пропонують нічого нового, проривного та ризикованого. Ці слова не з пустого місця. Ви лише подивіться на кількість проєктів для PlayStation 4 у свій час, наскільки вони були різні та самобутні, і на кількість таких проєктів на PlayStation 5 на нове покоління. Їх на пальцях можна рахувати. Згідно з інсайдами Джейсона Шрайера та інфи від колишніх розробників Bend Studio, причини скасування Days Gone 2 для PlayStation 5 були дві. По-перше, гра отримала змішані відгуки від критиків та гравців, та що перше. Хоча, нагадаю, середня оцінка на Metacritic становила 71 зі 100. Це не було ультра успіхом для стандарту Sony, але це 71 зі 100. По-друге, технічні проблеми на старті. Однак, враховуючи, що це була перша велика гра від тої ж Bend Studio за 12 років, досить не дивно. І Sony мали це розуміти. Та й come on, це не лютий провал по оптимізації, яким може похвалитися зараз кожний другий реліз. З часом патчами проблеми пофіксили і лишили величезну кінематографічну гру з крутими персами, нехай трохи клішованими, але все ж сюжетними поворотами і просто їздою на вірному байку по мальовничому світу зомбі-апокаліпсису.
Мало що може зрівнятися з емоціями, які викликала Days Gone особисто в мене, одна з тих ігор, які лишають відбиток. Також у рецензіях критикували сюжет, що довго розкачується. Але чомусь, коли ми згадуємо RDR 2, сюжет якого в принципі не знає, що таке поспішати, гру поганою ніхто не назве. Справа в тім, що рецензенти не пройшли гру в принципі, а судити по перших годинах складно такі ігри, як Days Gone. Вона не відразу розкриває свою повну сутність. На початку гри головний герой дійсно може здатися кислим помідором, від якого нічого чекати. Проте з часом гра розганяється, і колишні недоліки сприймаються зовсім по-іншому. Герой гри сприймається по-іншому. Я трохи відійшов від теми, але сенс полягає в тому, що упередження щодо Days Gone, які виникли у геймерів ще до релізу самої гри, частково спричинила сама Sony. Bend Studio не мала достатньої маркетингової кампанії, а під час презентації Days Gone виглядала як дешева версія Last of Us. До того моменту, коли сюжет вдаряє, це може здатися дійсно таким. Тому, на мою думку, видавництву варто було передбачити потенційну реакцію гравців і просувати проєкт іншим способом. Цікаво, що згідно зі звітами розробників, ще одна причина відміни сиквелу Days Gone стала тривала розробка оригінальної частини. Повний цикл розробки тривав 6 років з 2015 по 2019 рік, що, чесно кажучи, просто смішно. Rockstar там точно сміється. Так, це безумовно тривалий процес, але критикувати темпи розробки гри несправедливо з боку Sony. Навіть розробка продовження Last of Us, яке вже мало готовий сценарій, зайняло майже 7 років. І це при наявності практично необмежених фінансових та людських ресурсів у Naughty Dog. Дивно, що гра, яка мала досить великий успіх і продала великий обсяг копій, раптом стала великим розчаруванням з точки зору PlayStation. Ігрова індустрія показує, що успішні ігри не завжди мають найвищі рейтинги, а креативні рішення та ризиковані проекти можуть принести успіх і навіть приносять, але останні роки компанії просто уникають подібних ризиків все частіше. Якщо вище згадані мною проєкти мали більше фінансові причини, що унеможливлювали продовжити розробку, то на прикладі Days Gone стає зрозуміло, що питання грошей тут постає в іншому. Тепер, маючи змогу, немає бажання йти на ризики, адже є сформовані дійні корови, і бажання геймерів тут в якійсь мірі другорядне. Незабаром після скасування Days Gone 2 ключові члени команди, такі як Джеф Росс і Джон Гарвін, покинули студію, і можна сказати, що PlayStation не лише припинила розробку продовження, але й нанесла удар по студії. Згідно зі звітами, решта персоналу була розділена на дві команди. Одній доручили працювати над мультиплеєрним спін-оффом Last of Us Part 2, який чи то вийде, чи то ні, а іншій доручили новий проєкт на основі механік відкритого світу, розроблених для Days Gone 2. От прикол буде, якщо це сиквел. Однак ще невідомо, що з того вийде, враховуючи стан та вимогливість студії. Наразі керівництво ігрового відділу Sony готове пожертвувати чим завгодно лише заради перевірених ігор з величезними обсягами продажів. А ті команди, що могли б створити хай менш амбіційні, але все ж унікальні та захоплюючі ігри, зараз допомагають Naughty Dog, наприклад, і ось що сумно. Усі анонсовані ексклюзиви для PlayStation 5 від внутрішніх студій – це сиквели або спін-оффи вже успішних ігор. Я не сумніваюся, що вони будуть як мінімум відмінними, але в довгостроковій перспективі поточна стратегія Веде до катастрофи. Компанія просто задушить себе перфекціонізмом та страхом ризикувати. Це відео мало розповісти про ігри, які, на жаль, так і не були релізнуті або не побачили продовження, але ця тема тісно переплітається з сучасною тенденцією ігрових компаній, яку легко можна прослідкувати в Sony та Days Gone. Я просто сподіваюся, що в найближчі кілька років PlayStation якимось чином все ж представить нові самобутні проєкти, так як вона це робила раніше. Інакше є велика ймовірність, що зовсім скоро PlayStation може поступитися своєму головному конкуренту Xbox, оскільки Microsoft, хоч і не зовсім успішно поки що, але постійно фінансує нові та різноманітні проєкти. А саме це насправді й треба для розвитку, а не стагнації індустрії. І лише таким чином проєкти будуть помирати лише через те, що вони провалилися через невизнання в ігровому ком'юніті, а не через те, що так вважав за потрібне їх видавець. На цьому в мене майже все. Я радий повідомити, що від сьогодні ви можете придбати мій мерч і навіть трішки більше з крутими принтами за посиланням в описі. Футболки, світшоти, навіть посуд. Все це можна подивитися, обрати та замовити на Fatline. Тисніть вподобайку та підписку, також підписуйтеся на мій TELEGRAM-канал та Twitch, всі посилання в описі. А за можливістю та бажанням ви завжди можете стати спонсором або патроном каналу. Це допоможе в розвитку, а також дуже сильно мотивує. Дякую тим, хто вже доєднався. Бережіть себе і побачимось!